Від самого ранку Любов Іванівна прибирає скло під своїм будинком. Багатоповерхівка, в якій мешкає жінка, постраждала внаслідок нічного обстрілу російськими шахедами. Любов живе на третьому поверсі з донькою та онуком, а поверхом нижче є син. Під час обстрілу вони одразу спустились на перший поверх.
Був перший раз сильний вибух. Ми підскочили всі і бігом. Ну, в коридорі, мабуть, смысла не було стояти, ми вибігли сюди на перший етаж. Штук 13 було вибухів, сильніших вибухів. Вроді би воно десь близько навкруги взривалося. Так взривалося, що уші закладало. Це просто, я вам не передам, який це ужас, який це страх.
В її квартирі трохи перекосило двері, а в квартирі сина вибило скло на балконі. Навпроти багатоповерхівки понівечені будинки приватного сектору, на руйнування різного характеру. Вибито понад 20 вікон, зруйновано покрівлі, пошкоджено горища та господарські споруди.
Паспорт, код власника. Хто власник? Ви. Ви. От ваш паспорт і код.
Да, паспорт, код.
Довідка про реєстрацію проживання. Є у вас або в паспорті прописка, або витяг про місце проживання.
Пані Валентина разом зі своїм чоловіком отримують консультацію з відшкодування майна. Через нічний обстріл у подружжя понівечило будинок.
Собачка.
Ось криші нема.
Дрон, он, половинка дрона валяється у мене тут.
Де, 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 покажіть. А де? Зачекайте.
Вон.
Це що ще раз? А де?
А, дрона ж, наверное.
Ну, это, наверное, что дрона.
Від самого ранку на місці працюють комунальні служби, благодійні організації та представники лівобережної адміністрації, аби якнайшвидше усунути наслідки російської атаки.
Співробітники лівобережної адміністрації зараз роздають такі повідомлення, що треба, які документи треба, щоб звернутися до лівобережної адміністрації і составити акти.
Нині відомо про пошкодження понад десятка будинків. Обстеження можливих ушкоджень триває. Анастасія Васько, Ірина Гіяєва, Іван Павлухін, DniproTV.